Політ полив'яного глечика. Книга під такою назвою нещодавно вийшла з-під пера подільської письменниці Ніни Качеровської. Для авторки цей рік ювілейний. Тож далі у програмі «Віч-на-віч» поговоримо і про нове видання, і про творчий доробок. Вітаю вас, глядачі, і пані Ніно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Тож, пані Ніно, оскільки я вже анонсувала про вихід нової вашої книги, пропоную розмову розпочати саме з нею «Політ полив'яного глечика». Це історія про подільське гончарство, що переплелася із сучасною війною.
Так, з одного боку так воно є, а з іншого боку це не стільки про гончарство, скільки про вічність і нашої українськості і незнищенність.
Розкажіть, будь ласка, про історію цієї книги, як от виникла ідея, як довго над нею працювали і, власне, які для себе відкриття відкрили.
Дуже багато емоцій було, а ідея виникла яким чином? Ну, по-перше, з дитинства зв'язана якось любов до гончарних виробів. Я народилася і жила в селі, яке було недалеко від нашого стародавнього Меджибожа. Звідти приходили бабусі, приносили на плечах глиняні вироби, продавали сільчанам. Я пам'ятаю, що зовсім маленькою придбала глечика. Ну, а оскільки я дитина, не вміла його вибрати, він був смішний, такий трохи безбокий. І ось цей глечик, який є головним персонажем мого роману, це є і зв'язок з дитинством, і е, якісь таємниці, які та маленька дівчинка вкладала в черевце в серединку того глечика, е, з надіями, з мріями, зі сподіваннями. Е, це і е, символ душі нашого народу, незнищеного і вічного. Тому е, багато років працюючи, збираючи інформацію і про подільське, і про українське гончарство, я була вражена, наскільки цей промисел, це мистецтво, це ремесло давнє. По-перше. По-друге, <clears throat> можна сказати, що це продовження циклу. Бо колись була написала для старшокласників е, е, чарівна діжа про подільське бондарство. І як були ми чумаками, про такий промисел, як чумацтво на нашій землі. Тоді було дуже цікаво ще розповісти і про гончарство. І так потихеньку назбиралось багато інформації, а коли почалася війна, то у мене оцей полив'яний глечик мав бути символом того, що в будь-якій ситуації ми мусимо працювати, жити, трудитися, мріяти. По суті, я, здається, цього досягла.
З ким спілкувалися, коли творили цю книгу?
Надзвичайно широке коло людей. Це і наші земляки, так як Микола Величко. До речі, мій глечик міг літати не тільки в просторі, але й в часі. Тобто, коли от був прильот і зірвало дах на будиночку, де стояло начиння, усіма забуте. До речі, там вони дуже цікаве життя вели, горщики, глечики, гладущики. Домовий ними керував, бо домовий – це символ духу, роду. Ось, і коли стався цей приліт, все начиння було побите, той глечик вилітає, і ось він має впасти і розбитися. Але підлітає до нього старовинна птаха з Артруської вази, знайдена на Чорномлицькому, Чорномлицькій січі на кургані. І вона йому каже, ти вмієш літати, ти мусиш, ти маєш мус, місію, ти мусиш її виконувати. І тому він е, е, літає по Україні, е, і Харків, і Київщина, і Черкащина, і Чернігівщина, і, звичайно, наше Поділля, і Волинь наша, так? І спілкується з гончарами, які або колись давно жили, ще коли був граф Мархоцький, наприклад, в Миньківцях, чи в Опішні Полтавській, чи Херсонщина, і, чи Харківщина. І коли він повертався від В'ячеслава Резцова, відомого в Харкові поета і гончара, тоді був поранений. Тому друга частина й називається «Глечик трьохсотий». Але навіть будучи пораненим, він все одно виконує свою місію – нести людям добро і надію на те, що вселяти надію на те, що життя продовжується і вони мусять жити повноцінним життям, незважаючи ні на що.
От який післясмак вам би хотілося, щоб ця книга залишала в читачів?
Ой, в мене дуже багато мрій. Мені би хотілося, щоб ця книга дійшла, хоча вона розрахована на середній і старший вік, але дуже хочеться, щоб і дорослі прочитали, щоб пишалися так, як я пишаюся нашим народом і нашими подолянами, такими, уявіть собі, навіть оте молочко попити, і то хотілося з красивого глечика, чи той борщ зварити, і то треба було з любов'ю вибирати. Я ще пам'ятаю ті часи, як на, на ринках, на ярмарках, от як цікаво було купити, постукати ту риночку, послухати, як вона звенить. Хотілося б, що те наше давнє, красиве, щоб воно не вмерло, щоб воно передавалося і нашим наступним поколінням. Тому саме на це й сподівання моє.
Ну і дійсно, скільки праці потрібно вкласти, аби виготовити ті вироби, і, мабуть, і любові, правда, і душі своєї.
Так, так, так. Так, дивіться, народ каже, що навіть розбитий глечик два життя живе.
А вчені кажуть, що будь-що розбите, випалену глину можна відновити, реставрувати, повернути до життя. Це, до речі, є ідеєю мого роману.
Як для вас взагалі, як для письменниці, важливо чути відгуки читачів? Є, можливо, такі, які не тільки про цю книгу, я маю на увазі інші ваші творчі доробки. Можливо, є щось таке, що найбільше запало в серце, от що дає ось цей відгук, цей зв'язок спілкування з читачами?
Ну, хотілося б дуже вам похвалитися е, чимось, але я не належу до тих письменників, що е, має велику популярність, що дуже відомі, що там е, нагороджені, відзначені, лауреати. Я до таких письменників не належу і не шкодую, тому що я завжди з дитинства вчилася дякувати за найменше. І навіть коли але зустрічаюся багато з читачами і в бібліотеках, і в школах, і коли бодай одна, дві, п'ять діток підійде і спитає мене, можна я вас обніму, то для мене це вже дуже велика радість, тому що ти бачиш, що відгук якийсь знайшовся. Тому таке спілкування. А так бувало всяке. Колись мене гукнула в автобусі жіночка на прізвище. Іди, я тобі місце тримаю. І, і мене зупиняє в проході чоловік і каже, то це ви, ну, моє дівоче прізвище називає. Я кажу, так, я. А я ваші вірші знаю. І він сідає біля мене і всю дорогу починає мені е, читати мої вірші, яких і я на пам'ять вже не пам'ятаю, не знаю. Ну, такі е, приємні моменти бували.
Ваш творчий доробок такий різноманітний, і ви пишете і для дорослих, і для дітей. Власне, велика частина – це все ж таки твори для дітей.
Угу.
Це такий читач, мені здається, і найвибагливіший, і водночас найбільш вдячний. От як виникла ідея творити саме для дітей?
Складається таке хибне враження, що для дітей легко писати. Насправді це не так. Я колись читала, що Василь Симоненко, коли писав свої казки віршовані, то читав синам і стежив за ними. Якщо вони уважно слухають, він той уривочок залишав. Якщо вони крутяться, вертяться, то він його викидав, починався спочатку. Це дуже такий вагомий приклад. Тому і я так, коли напишу якесь оповідання, то читаю чи внукам, чи десь при зустрічі. Якщо бачу, що дітки слухають з відкритими ротами, значить мені вдалося. Якщо трохи їм нудно, треба доробити. Отак якось і, і працюється. Ну, а для дітей, мені здається, це священний обов'язок, тому що багато є у нас питань до сучасних діток.
Ну, час, часи змінюються, і, відповідно, під впливом часу змінюється і суспільство, змінюється покоління, які підростають.
Так.
Які такі вічні цінності закладаєте в дитячі книги? До прикладу, нещодавно у вас була зустріч в бібліотеці, де ви підіймали тему булінгу. От про це і про що ще?
Ну, цінність, ви самі сказали, вічні цінності – це любов, доброта, щирість. Без цього не може, без цього не може існувати суспільство, якщо ми це втратимо споконвічне. Ми і так вже багато втратили. Ви ж пам'ятаєте, як в давні часи ми зверталися до бабусів на ви, до батьків на ви, до, до знайомих. Тепер це така дуже гарна риса, чомусь нівелювалася, на жаль. Я не кажу, що дуже ми багато від цього втратили. Дехто вважає, що навпаки це зближує, хоча в кожного свій погляд. А чому тема булінгу? <clears throat> Тому що ми взагалі живемо в час насилля. Ви ж подивіться, куди ми не зайдемо, нас мають образити, чи в аптеці, чи в лікарні, чи в транспорті. І ми звикли, що якщо булінг, то це тільки по відношенню до дітей. Але ж є навпаки, дуже часто ми бачимо майже щодня якісь ситуації, коли і батьки потерпають від дітей, це теж своєрідний булінг. Тому, коли в мене одне з останніх оповідань «Зоряна королева», це тоді, коли дівчинка, втративши бабусю, яка відійшла в інші світи, продовжувала бігати в хлів, де бабуся доїла корову, вона з нею сиділа на стільчику, тримала квартинку, щоб вона націдила молочка, щоб потім дати собачкові і котику. І тим часом виливала душу бабусі. І коли вона втратила цю можливість, вона далі продовжувала бігати до корови, і одного разу корова з нею заговорила. Тобто вона їй сказала, що і я булінг терплю, ти думаєш, мене мало б'є пастух чи інші корови штурхають, але ж я залишаюся бути королевою, бо я такою народилася. Це натяк на те, що в будь-якій ситуації можна знайти, як виходити з цього, не за, не замикатися в своєму, в своїй образі, в своєму горі, займатися чимось улюбленим, спілкуватися з природою, з, навіть з тими тваринами, любити довкілля. А якщо говорити про навпаки, то друге моє оповідання, чому Денис заплакав, то ми бачимо навпаки, що єдиний син батьків, він постійно незадоволений ні подарунками, ні одягом. І коли батьки зібралися провідати родину загиблого лісника, який колись був, ну і батьки купили там гумові чобітки хлопчику, Дівчинці немовлятку якісь речі, то хлопчик Денис не потішився цьому, а ще їдучи туди, він вже зненавидів і тих двоє маленьких діток-сиріт, і своїх батьків. І коли батько мудрий зібрався вже, коли вони повернулися і пояснив ситуацію, хлопчик заплакав. Тому це є той знак, що ми дуже багато мусимо розмовляти. Нам здається, що діти нас не чують, але треба постійно, не нав'язливо, не повчаючи, а дуже мило, дуже обдумано, як то кажуть, в ціль, маленькими такими дозами виховувати непокірних дітей.
А під час зустрічі от спілкуються, діти задають запитання, вони вступають в дискусії, про що говорять.
Так, так. Так само питають, а, а чому так, а чому не так, а як ви думаєте, а чому ви про це написали, а це ви були, <laughs> а, а це справді така історія була. Діти по-дитячому сприймають різні ситуації.
Але якась зернинка в них після цієї зустрічі повинна залишитись.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Інакше б я не писала так багато для них. Половина мого доробку присвячена дітям різного віку.
Якщо говорити про творчість для дорослих, то вона у вас є і прозова, і поетична. Власне, чим різня, різниця, а що об'єднує творчість для дорослих ваша?
Хоча я все життя е, хочу, щоб всі люди, яких я знаю, були оптимістами, е, і, і себе такою показую. Насправді я дуже вразлива до всього, і тому і в моїй поезії, і в новелах, оповіданнях для дорослих дуже багато болю. Ну, ви як журналіст мене розумієте, як багато ми знаємо людей, зустрічаємося і під час інтерв'ю, і так випадково, в яких щось дуже таке трагічне сталося. Воно чомусь мене не покидає до тих пір, поки я про то не напишу. Тому, можна сказати, на першому місці біль в тих творах, але завжди є та іскорка надії.
Тобто це для вас свого роду терапія є, так, ваша творчість?
Так, і мені хочеться, щоб і для когось так було. Як би не було важко, але завжди потім сонечко вранці засвітить.
Тобто це тут у вас вже таке поєднання і журналістської діяльності, так, і письменницької виходить?
Так, от ви знаєте, я не можу цього позбутися. Коли я вже закінчую якийсь твір, я відчуваю, що тут в мене багато публіцистики в художньому творі, але видно, то вже воно так виробилося в мене. Навіть от «Політ Полив'яного глечика», ця дилогія, У мене все одно там дуже багато публіцистики, тому що я бачу перед собою конкретних людей, з якими я розмовляла, до яких я їхала, яким я телефонувала. До речі, мій глечик познайомив мене з дуже багатьма художниками з різних куточків України. От, це ж треба було поговорити, подякувати їм за ті картини, на яких вони зображували глечики, чи там горщики, чи риночки. От, тому, дякуючи йому, я маю тепер багато друзів у всіх-усіх куточках, від Косова до, Тома, до Томаківки Дніпропетровської, до Черкаси Ольги Бердник, там вона свистунці для дітей виробляє. Так що так.
Така творчість – це і знайомства, і нові відкриття, правда ж? І, можливо, і ви змінюєтесь під впливом спілкування з іншими людьми.
Обов'язково. Звичайно, коли здається, що дуже гірко, дуже боляче, а поговориш з кимось, з кого набагато більше лиха і горя, і біди, то якось соромно стає за себе, думаєш, он людина таке пережила, творить, малює, пише свої картини, то треба мені, напевно, ставати сильнішою. Так.
Ну і, мабуть, це якби ще одне підтвердження того, які українці талановиті, прекрасні і незламні, так.
І незламні.
Ну і, до речі, був проєкт нещодавно триста років, тридцять кроків. Це ви були натхненницею цього проєкту, проєкт присвячений до ювілею Григорія Сковороди, але ви загалом творчість таких видатних українців, вона також має на вас вплив. Це і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і Василь Симоненко. У вас навіть є книга «Великі та величні незабутні», так, про видатних українців.
Так, так.
От, власне, який особливий вплив вони мають на вас і чому звертаєтесь до їх творчості?
Дуже гарний наш подільський поет, коли я йому похвалилася, що я пишу книгу «Дві жінки», де головним персонажем є Леся Українка. Він каже, навіщо? Вона і так відома і славна. А я була здивована, хто-хто, а поет повинен знати, що все, що ми читаємо, воно проходить через нашу душу, якось трансформується, якось по-іншому сприймається. І от саме як я сприймаю ці постаті під час спілкування з Лесею поетичного такого, бо там уривочки її віршів і мої вірші відповіді, Я й показую своє сприйняття. Чи, скажімо, Володимир Свідзінський, це такий талант, це такий геній початку ХХ століття. Ну, всі знають, що спалили його на початку війни, всі знають, що він в Кам'янці-Подільському починав свою діяльність. Але ж які в нього були трагічні стосунки з дружиною. Я прямо якось фізично відчула цей його біль, як йому було важко налагоджувати стосунки, які так і не вдалося. Чи, чи скажімо, Болбочан. Ми всі знаємо, що допитували в Чорному острові, що убили на станції Балин. Але ж коли я прочитала цей рядочок в історії, допитували в Чорному острові, а я дуже добре знаю це містечко, бо ж доводилося багато разів бувати у справах. І я собі уявила ту стареньку хатинку, ті маленькі віконця, де стоять ці там слідчі, чи хто вони були там. І от допитують його, і він розуміє, що він живе останні миті. І він бачить ту бджілку, яка на віконечку ось-ось її заб'ють, чи ту мишку він ногами торкає під столом, щоб вона в нірку текла, хоч її життя врятувати, так? Як він сприймає це? І знову ж таки, знаючи, що його зараз розстріляють, він згадує, як він заходив сюди, в цю хатинку на допит, і його перехрестила вагітна жінка. Тобто він розуміє, ради чого він загине. Ну і так, як ви кажете, про кожного великого і величного, це моє особисте сприйняття. Я розумію, що і про Шевченка написано дуже багато, і дуже багато про тих, хто причетний до нашого Кам'янця-Подільського, і Наталя Забіла, і Грушевський, і Остап Вишня, хто там бував. Але я в вигляді ескізів, етюдів, навіть той Каленик Шийковський, він для нас апостроф придумав. Його зовсім молоденького на заслання вислали, звідки він вже ніколи не повернувся. Але дивіться, якби вчителі сказали: дітки, а ми сьогодні будемо вчити такий знак розділовий, знак роздільної вимови, який наш земляк придумав. Я думаю, інакше би діти ті правила вчили, правда? Отакі мої завдання, якісь трохи, може, і наївні.
Ні, ну, ви знаєте, мені здається, що е, зараз ми відкриваємо все більше і більше різних білих сторінок, які були закриті для нас, імен, прізвищ, взагалі історії про людей, тому що багато е, про письменників відомих стереотипні були, так? У нас біографії в школі, які ми вчили, не завжди це було цікаво, і тому дійсно дуже важливо і досліджувати якісь такі незнані сторінки їх життя, показувати їх як звичайних людей з їхніми слабкостями, сильними сторонами, цікавостями, тому що це дуже важлива робота, нехай вона продовжується.
Дякую дуже.
Ми вже трішки згадали про те, що ви і журналістка, ви ще й педагогиня, письменниця, поетеса. От як поєднуються всі ці грані, як вони допомагають одна одній, чи не заважають?
Ні, навпаки, дуже допомагають. Тобто, якщо пишеш твір для дітей, за звичкою мусиш мати, знати, що має бути виховна мета, так? От, як журналіст розумієш, що е, має бути якась етика журналістська, так? Як письменник шукаєш якісь художні образи. Все воно тільки взаємозбагачує, підказує теми, наповнює тебе, е, примушує якось по-іншому сприймати світ і правдиво, і трохи вишукано, з якимось українським шармом таким. Е, ну, якось так.
Про творчі плани запитаю, з якими творчими ідеями, бажаннями, мріями зустрічаєте ювілей цього року?
<clears throat> Ну, планів, як і в кожного з нас, дуже багато, ну, але ми розуміємо, який ми час живемо, а тут ще й треба додати вік, тому не дуже то поплануєш. Але в мене дуже веселкові плани, які були і п'ятдесят, і більше років тому, залишатися бути людиною, як казав Винниченко, чесним з собою, порядною людиною, порядною письменницею і педагогинею, щоб кожного вечора, лягаючи спати, не було соромно за прожитий цей день.
Пані Ніно, я вам щиро дякую, дякую, що завітали. Принагідно вітаю також з ювілеєм і нехай примножується тільки хороше у вашому житті.
Я дуже дякую вам за розмову.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.